Отже, друзі, давайте зараз намалюємо флакон парфумів Бакара. Будемо його малювати у дуже такій легкій скетчевій манері. У мене вже заздалегідь заготовлений ескіз для того, щоб заощадити час. Але якщо ви не знаєте, як будуються такі форми, я вам зараз покажу, як найшвидше побудувати такий флакон. Насправді можна не сильно заглиблюватися у подробиці побудови. Чому? Знову ж таки, тому що у нас скетч. Тобто ми собі можемо тут дозволити якусь таку розслабленість, десь якісь лінії криві. Ну, в принципі, якщо брати пропорції, якщо вам прям важливо, щоб флакончик був рівний, пропорції флакону були ідеальні, тоді малюємо спочатку центральну вісь, відзначаємо собі приблизно початок та кінець флакона. Так ось приблизно можемо. Таким він буде. Завжди дивимось, скільки разів, наприклад, пробка разом ось із шийкою поміщається в основну частину флакону. Міститься вона двічі. Тобто, ось якщо це моя пробка, раз, два, то ось основна частина, скляна бульбашка, ось у мене буде моя шийка разом із пробкою. Так само можна подивитись, наприклад, скільки по ширині, наприклад, у нас пробка вміщується, да, щодо основної частини. Ну, ось ця частина, скільки разів вона знову ж таки поміщається в висоту флакону, наприклад. Да? Наприклад, ось із ці склянки дивимось. Зараз подивимось. 1, 2. Тобто ось ця частина поміщається сюди так само. 1, 2 і трошки ось. Приблизно так. Ось така ширина флакону. Так само міряємо ширину основної частини до її висоти. Тобто, якщо однаково щодо центральної осі, відзначаємо собі ширину флакону. Ось, якщо це так, воно міститься один із шматочком. Тобто ось ця частина скляна, а тут вже підуть боковушки.
Один, два. І ось ці скошені бочки теж однаково відзначаємо їх собі. Відзначаємо собі висоту пробки. Висоту пробки теж можна поміряти, скільки разів, наприклад, шийка вміститься у висоту пробки. І ось таким чином, все порівнюючи, ви собі будуєте флакончик. Ось бачите, я його ось таким чином дуже швидко собі намічаю. Наліпку обов'язково теж дивлюся, щоб було з обох боків однаково, якщо це для вас має значення. Ось так. Далі собі відзначаємо ці якісь деталі. Ось ця частина, скло. Ось, власне, наш флакончик готовий. Все зайве можна стерти. Центральну вісь в тому числі. Ось. Це якщо по-швидкому. Якщо у вас десь щось буде криво колись, там, ну, якщо трошки буде якась така деформація, це не страшно. Знову ж таки, у нас дуже легка манера, тому на це надто сильно звертати увагу, ну, не треба. Малюємо акварелью. Ну, то в мене він такий досить збудований. Я трошки приберу олівець. Я собі відзначила тіні, де будуть розташовуватися. Почну я з промальовування флакона. Обов'язково дивіться, щоб у вас поряд був папір, на якому ви будете робити фарбування відтінків, щоб у вас була палітра та серветки, для того, щоб вмочувати, ну, непотрібну вологу, наприклад, чи пензлик. Ось я собі у палітру додаю воду, беру жовту фарбу, трошки додаю туди охри, для того, щоб прибити цей відтінок яскравий.
Далі замішую собі ще один відтінок на основі червоного кольору. Якийсь яскравий червоний візьму. Я буду перемішувати ось ці два відтінки. І можна починати. В принципі, сюди можна буде додавати будь-які кольори, якщо ви хочете. Все залежить від вашої фантазії, але я хочу зробити флакон у його природних відтінках. Буду додавати трошки червоні кольори, а фон зроблю такий чорний, наприклад, напівпрозорий чорний. І ось я наношу відтінки сюди жовтий, додаю крапельку червоного відтінку, вплавляю туди ці кольори. Наліпку Бакара Руж, якщо ви туди зайдете кольором, нічого страшного не станеться. Ось так, бачите, в мене перемішуються тони. Тут я яскравіший колір трошки взяла, змішаю його із жовтим. Виявляйте фантазію, якщо хочеться такого якогось відтінку додати, додавайте. Будь ласка, тут ніяких обмежень немає. Так як ми не малюємо ідеальний такий тютелька у тютельку флакон. Бачите, у мене плавно відтінки переходять один у інший. А зайву рідину з пензлика я прибираю, коли бачу, що її забагато.
Хочеться мені прямо такого жовтого кольору додати. Додаю, поки фарба волога, так, точково вплавляю відтінки, для того, щоб вийшов такий ось гарний ефект. Далі ось сюди додамо, ось тут. Така дуже проста манера виходить у нас. Трошки темніший відтінок додам. Далі ось сюди можна додати колір, ці боковушки такого червоного кольору трохи зробити. Тут я вже взяла червоний, перепрошую, краплак, трохи розбавила його водою. Тепер візьму сірий відтінок. Чорний розбавляю добре водичкою. Трошки із жовтим змішаю. І ось промалюю скло. Ось так додаю сюди відтінок. І ось із цього боку можна його додати трошки сірого такого. Так, у мене вся ця краса підсихає, можна насичувати, якщо вам здається, що не вистачає кольору і хочеться додати, то додавайте. Я хочу додати ще трохи червоного кольору.
Ось так, щоб такі розводи вийшли. Бачите, воно так красиво перетікає. Тут трошки відблиски додам. Значить, ця краса в мене нехай підсихає вся. Це підсихає, можна почати пробку робити. Для відтінку пробки я використовуватиму сієну натуральну, яку я змішаю із охрою. Розбавлю водою. Ось такий відтінок напівпрозорий виходить. Закриваю пробку. Пробку з цього боку я трошки розмию, ось так. Нехай підсихає. Поки у мене підсихає пробка, я зроблю більш насичений відтінок для того, щоб промалювати тіні. Друзі, я просто додаю трохи більше сієни. Потім я ще буду додавати сепію, але це пізніше. Зараз мені потрібно, щоб трошки взялася фарба, щоб вона підсохла.
Все, чекаю, нехай підсихає. На жаль, зараз нічого не можу робити. Ну, внутрішню частину я теж не можу закривати, так само, як і пробку. Єдине, що ми, в принципі, можемо зробити, це, поки все сохне, всередині профарбувати ось цю наліпку. Да, для цього я змішаю. У мене яскравий червоний такий є. Я яскравий червоний змішала із краплаком. І ось вийшов такий відтінок. У яскраву червону додаєте краплак. Ось я дуже акуратно, можна не дуже акуратно, знову ж таки, у нас з вами скетчева манера. Роблю заливання ось цієї наліпки. Ось так. Нехай підсихає. Тут у мене ще фарба волога, тут я теж нічого ще не можу робити. Єдине, що я можу додати сюди трошки більш темний відтінок червоного. Зараз я зроблю його. Я додаю туди трохи фіолетового відтінку. Можна додавати ультрамарин, наприклад, для того, щоб отримати бордовий відтінок. І ось, доки свіжа краска, я роблю ось так.
Роблю такі переливи на наліпці, щоб такий неоднорідний шматочок у мене був з цього боку. Здається, що він трохи темніший. І ось бачите, поки свіжа краска, по мокрому один колір вплавляється в інший. Ось так. Тепер така насичена вийшла ця етикетка. Я поки що таким чином наношу півтони. Ось вона ще не зовсім висохла, та й не сильно волога. І у мене завдяки цьому виходить такий перехід. Ось тут я починаю промальовувати тіні на шийці. Тут у мене вже все підсохло. Ось цю ділянку можна повністю закрити. Ну і для більш темних ділянок я додам трохи сепії. Сюди прям по мокрому додам, нехай собі тече.
Нехай все це підсихає, зайве приберу чистим пензликом і ось так у серветку вмочую. Там, де у мене потекло, більш ніж потрібно. Так, тепер мені потрібно, щоб у мене добре підсох мій флакон, принаймні ось пробочка. Ці частини у мене вже сухі. Я можу робити фон. Фон я робитиму ось такою рідкою акварелью Ecoline. Ви можете використовувати звичайну акварель, просто я ось ці акварелі використовую саме в якості фону, або коли мені потрібно зробити якусь рівну заливку. Цими фарбами дуже виходить рівне заливання. Вони не дуже добре поєднуються з акварельними звичайними красками, дають дуже дивний ефект, іноді гарний, іноді дуже дивний. Тому до того, як малювати на чистовику, проекспериментуйте, будь ласка, на чернетці, тому що може бути такий негативний ефект, якщо ви поєднаєте рідку акварель зі звичайною. Я вже використовуватиму більш великий пензлик. Тоненьким пензлем я набираю акварель із баночки, роблю ось так у стик свого флакону. Далі я беру більш великий пензлик і починаю розмивати. Зверніть увагу, як я це роблю. Бачите, у мене акварель починає пливти у бік. Тепер я її якби виганяю туди, куди мені потрібно.
Там, де у мене буде вода, от той бік буде підтікати акварель. Бачите, вона досить добре піднімається із паперу, ось ця рідка акварель. Її дуже легко розмити. Чистою водою ось так я все це розмиваю, щоб така димка пішла. Дуже текуча ця акварель, вона дуже добре розходиться, тому можна отримати дуже гарні ефекти. Я вважаю, що така акварель має бути у наявності, тому що дійсно можна робити дуже красиві якісь фони. Прям на нівець ось так виводжу. З цього боку також можна зробити. Тут, напевно, робитиму це тоншим пензлем і не так насичено за кольором. Я, з вашого дозволу, ось так розгорну робіту, для того, щоб не залізти сюди рукою. І широким пензлем все це розмиваємо. Добре-добре змочую папір для того, щоб у мене практично непомітно розійшлася акварель. Ось так. Тепер я дивлюсь, чи можу я додавати якісь більш темні ділянки. А я хочу додати, поки акварель волога, я сюди трошки додам, ось сюди. Ось так нехай собі підтікає. Там, де мені потрібно, я направляю акварель. Тепер експеримент. Мені хочеться сильно провести цей експеримент. Я хочу взяти жовтий.
Додаю охристий колір сюди. Мені дуже цікаво, як буде поводитись фарба. На разному папері різні ефекти виходять, іноді красиво, іноді некрасиво. Але ось зараз подивимось, який у мене ефект вийде, красивий чи не дуже. Сюди додала трошки жовті, а ось з цього боку мені прям хочеться додати червоні відтінки. Друзі, ще раз повторюся, якщо боїтеся, краще так не експериментувати. Або експериментувати на чернетці. Акуратно додаю сюди плями червоного кольору. Такі шматочки, бачите, фарба ніби проїдає. Щось у цьому є, мені подобається. Там, де мені не дуже сподобалося, я розмиваю. Виходить такий трошки рожевий колір. Ось так. Зверніть увагу, як червона акварель виїла ось цю чорну. Ось цей ефект мені не дуже подобається, тому я додаю сюди чорну акварель. Прямо ось так. Рідку акварель я сюди додаю. Нехай цей рожевий служить мені підтоном. Мені не подобається, щоб воно було ось так.